Вітаю всіх! Хочу зробити відео на таку цікаву тему. Ніхто з моїх колег не робив це. Українська нація готова до результату війни, прийняти цей результат війни. Українська нація готова прийняти результат цієї війни. Цей кінець як результат війни. Готова прийняти українська нація те, що буде. Давайте подивимось. Готові? Ні. Це відповідь ні. Ось чому і питання. Відповідь ні. Не всі хочуть прийняти те, що буде. Всі ми розуміємо, що буде. Ось в цьому і справа. Ось вам король Пентаклів випадає, він нам грузить дороги, варіанти. Без нього ніяк. Тупік вже це є у нас. І йдуть домовленості, вони вже активно працюють, ці домовленості, вони вже відбуваються. Тему територій в тому числі. Всі ми розуміємо, що відразу території не повернуться. На дні колоди ворог. Ми не хочемо, щоб на умовах ворога це було. Нам хочеться повернення території, але ж ви розумієте, що це неможливо. Треба розуміти це і приймати. Поки ми не приймемо, ми робимо собі гірше. Ось в чому справа. Тепер давайте подивимось другу колоду. Українська нація готова прийняти результат цієї війни. Закінчення війни як результат. Який? Буде прийняти, просто прийняти. Що тут? На кінцевий результат туз пентаклів. Так. Любі мої, на кінцевий результат ми все це приймемо. Тому що нас не спитають. П'ятірка пентаклів, обнулення ситуації, паж мечів. Щоб ви розуміли, це все цікава тема, дуже цікава. І втрати ми ці приймемо, буде обнулення ситуації з часом. Україна з часом буде думати, як це повернути. Це дійсно так. Так, це буде довга праця. Дуже довга праця з поверненням територій. Але з часом можна все. Угу. Ось. Варіанти. Зрозумійте одну річ. Далі, коли після дьявола йде колесо долі, тобто доля нам дає шанси на майбутнє. Треба не спішити, зараз берегти, що є, і буде результат. А наші люди сприймуть це. Туз пентаклів. Тому що результат закінчення війни, припинення обстрілів, ми всі це хочемо і приймемо, як там не крути. Можливо, одиниці цього не сприймуть. Добре. Я окремо спитаю про людей, як сприймуть результат війни люди, які постраждали від війни, втратили майно і напряму постраждали. Як ці люди сприймуть результат закінчення війни? Як ці люди сприймуть?
Цікаво. Вони сприймуть це досить з розумом. Це дуже серйозна, розумна людина. Верховний жрець. Вони будуть в шоці, вони будуть думати, що їм робити далі, і яка їм потрібна для цього допомога і підтримка. Мені подобається. Вони хочуть також закінчення, і тут шістка пентаклів, тепер вони вимагатимуть від влади результату для них. Молодці. Вітаю вас. Я б сказала, в цьому контексті випадає король пентаклів наші, відносно них, щоб вони їм давали там, де жити, гроші, ну, все, що потрібно для життя. Але це буде надовго. Довго тривале відновлення, реабілітація. Четвірка жезлів, для них це вже проміжковий результат, щоб кордебалет закінчився і вони розуміли суть картини. Я вас поважаю, молодці. Ви просто молодці.